Друзі, усім привіт! Ви сьогодні зі мною в Празі, як я вже кажу, як завжди. Ви вже в Празі як вдома, і я вам. Сьогодні я на такому гарному місці біля Орлою, Старомарк. І ви сьогодні підете зі мною на концерт, творчий вечір. Мене запросили Сергій Файфура. Зараз подивимося. От в такому гарному місці буде концерт. Скаутський інститут. Я ніколи не знала і не думала, що це скаутський інститут, оце цілий комплекс. Я завжди дивилась, що це таке розмальовано фрески чи що це. А сьогодні я там побуваю.
Бо гірким буде сміх, де наші генерали, де долі, де ви є, без вас не волі, тут сядь лоха і народ кому-то надо, та і народ не клоунада. Тут сядь лоха і народ кому-то надо, та і народ не клоунада. Закликаю весну і молю ясну долю, ні за якою мзду не продай власну волю, ні за який транш не допустим реванш, вони вкрали наш рай, Боже, нам помагай. Ти серце моє край, ну так тебе поцілую, ти мові наших надій, дайте волю надії, надії твоїй моїй, дайте волю твоїй Україні, не зламати вам наших надій. Лунає з вечора до рання, гуцулка Ксеня, і я на паті, гей, їду Карпати, гей, а там купити, та скаті, опа, гей, та ти, я пірнаю Буковель, Буковель, а я на паті, гей, їду Карпати, гей, а там купити, та скаті, опа, гей, та кумато, та та. Give me, give me, give me your Give me, give me, give me, yeah, hey. Give me, give me, give me your Give me, give me, give me, А я собі кайфую, і навіть мус не дую. Не треба нам багато, а тільки раніше брати. Слава Україні!
Героям слава!
Є. Лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Слава Україні! Героям слава! Дякую, дякую.
Так що ми там или здесь?
Центр помочі.
Тут.
Ми після концерту.
Так, дівчата, давайте розправляйтесь там.
Пан Сергій співав.
Ладно.
Пані Надя. Привіт.
Доброго вечора! Всіх запрошуємо до нас на концерт, який відбудеться на Новодворській п'ятнадцятого жовтня.
Так. Неділя, всі вихідні, так що приходіть на концерт.
Ну дайте мені зараз.
Що допомагати?
Не знаю, дивіться, вибирайте кладіть. Я ж не буду. Міняй.
Є розмова у нас. А може таку поставити, га?
Давай. Надя, надо.
Ой, яка краса.
Ми на руки не миті.
Українська територія.
М-м. То як цей, як, як це називається?
Крутіша.
Ну, як Раївка.
І там більше зброї, більше всього.
Клас.
Бо я тут ще, бачиш, зайнявся малюванням на футболки.
А куда можно отпадки?
То кожною.
Давай.
Бери туди.
Дешевше, два.
Та йди подивися.
Все, я не роблю. Так, мене.
Вітання з української території.
Так, я вже відзняла ну, центр. Молодці. Гостина по-українськи.
Дивися, роби канапку скоренько. Що ти?
Я знімаю.
Ага.
У мене руки зайняті.
Ти тут тоді трошки на світ. О, отак. А Саша назад, отак, да.
Животи втягли всі
Да.
Так.
моделки, всі моделки.
Це відео, можете говорити щось.
А! Говоримо, говоримо.
Говорите.
Отак тобі, отак тобі.
Це ще ріжемо теж, це ми маємо хліб насущний.
Я зараз я лише ні, ні.
Так, ми на цьому.
Серйозно. В такому місті, як Прага, за кілька днів щось придумати і зреалізувати от, по факту, це, це не просто, я це точно знаю. Це і приміщення, і все, і, і люди, і...
Это не просто для, для, для других людей, а он профессионал, он это делает.
Так, це... Да. Тому е, тепер моє слово насамперед подячне Господу Богу, Ростиславу і вам усім.
І всім коло нас.
Да, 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 всім, хто нас. Тому що дякую.
І вам, бо без вас би це не було. І всі, хто з тобою.
Що в нас є міла Україна, наше сонечко
Да, дякую. Да, давай.
Так.
приїхала, слава Україні.
Дай Боже. Дай Боже.
Дай Боже Україні.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава. Ура.
Тримайте ту канапку, бо воно великий хліб.
А тримайте, бо дуже.
Кабанет.
А каберне, да? Що за дівчина?
Я, я не пробувала ще. Слухай, вона скаже, ріжеться ковбасочка там.
Єврейське олів'є?
Да, на, на, на мясо каком-то.
Ага. Я бачу.
Мясо.
На метро. Було дуже гарно, дуже душевно, по-родинному так було супер. Ще ми пішли посиділи, багато познайомилися з цікавим диво набралася, атмосф... в такій побула творчій атмосфері. Дуже класно було. Мій вечір пройшов. Який цей? Та зніми її! Та я тобі покажу. Нічна Прага. Так якби був е, після обіду. Людей повно. Ми ще зараз їдемо на Signal Fest, в Празі проходить. Зараз десята вечора.
Угу.
Міліція їздить, нас береже. Поліція охороняє.
Кінець жовтня. Тепло, на короткий рукав можна йти. Що людей? Десята година, що людей? Так якби п'ята була, так якби з роботи їхали. Що то значить велике туристичне місто, центр, мегаполіс. Ой, я вже спати хочу. Ох, мені з роботи. Signal фестиваль має багато локацій різних, але тут головна. Ну, я взагалі люблю сюди ходити. На Карлінське намісті. Тому що тут буде проекція на костелі. Погода людям вийшла, супер. П'ють пиво, сидять, балакають всі. Культурно, чемно. Молодь. Всі нормальні. Ну, може, якісь один, одиниці, а так взагалі спокійно. Так, друзі, за хвилину буде промітання називається.